Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, ні щось там, додавати якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в, Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак, за глаза, для того, щоб всю Україну, якою так менше зараз стало, да? по кількості, і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, Тобто цього вистачало. Тобто видно, що напевно вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб комунікували українські оці і, мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в 10 разів дорожче. Вони як хліб, непонятно, наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось не знаю, зв'язком офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, може, Європу прямою. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація так далі. Там, якась аренда спеціальних оборудовань. Не а закордонних, от будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну, це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати. І тепер, ж зрозуміло, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну, в общем, не весело. Що ви про це думаєте? Ну, Мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет, і швидкий, і якісний, і мобільний зв'язок і якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Взагалі, що їм казати? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.